Здавалося б, чого ми ще не знаємо про тоталітарну Північну Корею, яка постачає снаряди, щоб вбивати українців, в якій людей кидають до в'язниці цілими родинами, а точніше трьома поколіннями, і в якій заборонено носити джинси, тому що це символ Заходу. А персональні комп'ютери реєструють у поліції, ніби вони є дробовиками. Звісно, йдеться про сімейну диктатуру, в якій рівень громадянських прав найгірший з найгірших. Тортури, публічні позасудові страти та примусові аборти – звичне явище. Зморені злиднями й голодом. Ошукані люди ладні повірити, що їхні спортсмени не пройшли тести на стероїди, тому що були вражені блискавкою і лікувалися від цього мускусними залозами оленя. І які, звісно, не уявляють, як влаштований світ, поки їм не вдається врятуватися втечею.
If you don't know you're a slave, if you don't know you're isolated or oppressed, how do you fight to be free?
Справді все так. От тільки що, якщо я скажу, що в цій країні зароджується ринкова економіка, а мешканцям таки вдається чинити певний опір режиму, що Північна Корея виростила когорту ай ті-фахівців світового рівня, що в країні розвивається відновлювальна енергетика, а нерукостислий Кім Чен Ин долучається до боротьби зі змінами клімату на міждержавному рівні. А головне, що деякі шокуючі новини про ка ен де ер часом спростовуються. Привіт, неаполітичні! З вами Альона. Не подумайте, серед моїх джерел немає північнокорейської пропаганди. Лише факти зі звітів розслідувачів та матеріалів західних ЗМІ, на які зручно заплющувати очі, коли хочеться поглузувати з карикатурно-тоталітарної ка ен де ер. Та замість того, щоб ставати на помилковий шлях знецінення ворога, спробуємо дослідити, що насправді відбувається у Північній Кореї зі страшними злочинами деспота, але й проблисками зовнішнього світу, які проникають у цю країну. На початку ХХ століття Корейський півострів перебував у складі Японської імперії. Аж до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли японці зазнали поразки у Другій світовій війні. Совєтські війська увійшли на півострів з півночі, американські – з півдня.
Після капітуляції японців Корейський півострів був розділений на дві окуповані зони по тридцять восьмій паралелі. Південь був окупований Сполученими Штатами, а північ – Радянським Союзом. Корейська Народно-Демократична Республіка, так само як і Республіка Корея, були створені під наглядом ООН у тисяча дев'ятсот сорок восьмому. Антигітлерівська коаліція пропонувала, щоб через деякий час країни об'єдналися. Та домовитися про деталі завадила холодна війна, яка на той час уже почалася. Вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому перший правитель Північної Кореї Кім Ір Сен, він же дід нинішнього диктатора, напав на Південну Корею. Буквально кілька фактів про цю агресію, які схожі на дежавю. Напад почався о четвертій ранку і був доволі неочікуваним. Хоча Штати почали вивозити своїх громадян за добу до вторгнення. Головної мети нападники досягти не змогли. Очікуваної блискавичної перемоги за кілька днів не сталося. Деталі наступальної операції були узгоджені в Москві зі Сталіним. На боці Південної Кореї були США та Європа, на боці ка ен де ер – Совєти та Китай. І хто зна, коли завершилося б збройне протистояння, якби не смерть Сталіна. Невдовзі після неї президія Це Ка ка пе ер ес проголосувала за припинення вогню. Лінія фронту була зафіксована в районі тридцять восьмої паралелі, а навколо неї була проголошена демілітаризована зона. А от мирний договір між Півднем і Північчю не підписували. Його підписали лише між ка ен де ер, Китаєм і Штатами. Домовленості з Південною Кореєю не існує до сьогодні. Син Кім Ір Сена Кім Чен Ір відзначився початком випробувань ядерної зброї. Його онук, знайомий нам Кім Чен Ин, активізував ракетні та ядерні програми. Та регулярно випробовує міжконтинентальну балістику. Схоже, справді здатно дістати будь-якої точки материкової частини США. Штати ввели санкції проти Північної Кореї ще тоді, у далекому п'ятдесят третьому, і згодом лише посилювали їх. Та, звісно, внесли ка ен де ер до списку держав-спонсорів тероризму. Тісна, як ніколи, дружба Путіна з Кім Чен Іном, які домовилися про взаємну оборону, виправдана не лише геополітичними чинниками, а й банальною безвихіддю через санкції проти них. Росія купує зброю в Пхеньяні, як і в Тегерані. Адже через санкції одним більше нема кому продавати, а іншим нема в кого купувати. Тобто вони не стільки вісь зла, скільки ринок ізгоїв. За даними західних розвідок, Північна Корея регулярно постачає Росії снаряди сто п'ятдесят два міліметри і реактивні снаряди типу «Катюша». Королівство відлюдників також могло би запропонувати російським друзям безпілотники, ракети, які є майже копією іскандерів, самохідні гаубиці та ер ес зе ве. Американські офіційні особи стверджують, що з вересня Північна Корея відправила до Росії щонайменше одинадцять тисяч контейнерів зі зброєю, в тому числі близько п'яти мільйонів снарядів та балістичні ракети «Хвасонг одинадцять». На території України час від часу знаходять уламки цих ракет, також відомих як ка ен двадцять три та ка ен двадцять чотири. Попри сумнівну якість зброї, вона допомагає Росії виграти час для нарощування власного виробництва. Водночас Захід непокоїться, що в обмін на зброю росіяни допомагають ка ен де ер із ядерною програмою. Засновник Північної Кореї Кім Ір Сен був батьком тоталітарної сімейної диктатури. Він пропагував крайній культ особи. Найбільше подіяло на його сина. За Кім Чен Іра культ особи набув напіврелігійного характеру. Ніжно улюблений батько, сонце нації, велика людина, що зійшла з небес. Все це про Кіма Середнього. Про його народження сповістила ластівка. Весна змінила зиму, зірка осяяла небо, а потім з'явилася подвійна веселка. Нинішній Кім молодший, який, між іншим, деякий час навчався у приватній швейцарській школі, приділяє таким питанням трохи менше уваги, ніж колись це робили його батько та дід. Його прижиттєвий пам'ятник, по-перше, не у формі статуї, а всього лише у вигляді стели з написом. А по-друге, вшановує усіх трьох правителів, а не лише його одного. Ну добре, ще невеличкий напис «Хай живе генерал Кім Чен Ин, ясне сонце», який видно з космосу. Виступати проти режиму в Північній Кореї суворо заборонено. Єдина думка, яку можна висловлювати, це думка режиму. Навіть незначна критика Кім Чен Ина може призвести до того, що цілі родини проведуть решту життя в таборі для політичних в'язнів. Колективне покарання стримує громадян, які можуть пожертвувати собою, але не хочуть жертвувати родиною. Ключовий елемент політичної системи ка ен де ер – колосальний за масштабами апарат, який використовує методи стеження, примусу, залякування та покарань для запобігання будь-яким проявам незгоди. Виправні табори та публічні страти використовуються для забезпечення повної покори населення. Суміш комуністичної доктрини, державного терору, ксенофобії та гіпернаціоналізму створили у ка ен де ер унікальну жорстоку ідеологію, про яку складають легенди.
Хоча інколи складанням легенд захоплюються занадто. Навіть прикро спостерігати, як українці, намагаючись знецінити союзників Росії з їхньою пропагандою, іноді самі уподібнюються пропагандистам і видають бажане за дійсне.
І чия збірна вигравала чемпіонат світу з футболу. І, розумієте, я не жартую, цю дичину розповідають на корейському телебаченні.
А от і ні. Просто автори програми з промовистою назвою «Обережно фейк» не перевірили інший фейк і використали його, аби покепкувати з корейців. Та чомусь не дізналися, що відео з новин про футбол виявилося пародією. Фактчекери давно пояснили, що слова, які нібито промовляла ведуча, не збігалися з її губами. Діпфейки тоді ще не навчилися робити. До того ж з'ясувалося, що футбольну першість насправді транслювали у Північній Кореї, щоправда, із затримкою на добу. Тому очевидно, що громадянам не брехали про перемогу їхньої збірної. Така поверхнева робота викривачів пропаганди змушує засумніватися і щодо інших їхніх тверджень. Зокрема, тих, які за тональністю і змістом більше нагадують російські новини про Україну.
Згідно з численними свідченнями вцілілих свідків, яким вдалося втекти з Північної Кореї, в таборах насправді над ув'язненими проводили медичні експерименти, випробовували хімічну зброю і морили голодом.
Немає жодних сумнівів, що режим Північної Кореї серйозно порушує права людини. І голод у ка ен де ер існує навіть за межами в'язниць. Втім, деякі з цих тез, наприклад, про випробування хімічної зброї на бранцях, можуть бути перебільшеними чи навіть вигаданими, адже поодинокі свідчення перевірити неможливо. Доцентка кафедри політології Сінгапурського університету та наукова співробітниця Ради Карнегі з питань етики в міжнародних відносинах пояснює: свідків слідчої комісії О О Н з розслідування прав людини у Північній Кореї неодноразово ловили на брехні. Іноді навіть з'ясовувалося, що ті, хто свідчили про експерименти на людях у політичних в'язницях, насправді ніколи не були у політичних в'язницях. Вражає, зокрема, історія відомого втікача із Пхеньяну Шін Тон Хьока, який був ключовим свідком О О Н і героєм бестселера про жахіття північнокорейських таборів. Його свідчення заперечив його ж батько, якого, зі слів сина, начебто стратили в нього на очах. І хоча раптово воскреслий батько очевидно виступав на боці диктатора, утікач вибачився і заявив, що він змінив ключові частини своєї історії. Це підтвердив і журналіст Блейн Харден, який до того часу встиг написати бестселер про Шіна, перекладений кількома десятками мов.
Він розповів, що кореєць суттєво переглянув деталі свого раннього життя та суттєво змінив дати й місця основних подій. Наприклад, виявилося, що його катували, коли йому було двадцять, а не тринадцять. І що він двічі втікав з менш суворого табору, ніж той, про який написано книгу. Хай там як, книжка «Втеча з табору чотирнадцять» варта вашої уваги, адже вона допомагає скласти враження про життя в ка ен де ер, хоч і важливо зважати, що вона частково художня. Що більше, нещодавно вона вийшла в українському перекладі у видавництві «Бородатий Тамарин». Шін народився у трудовому таборі для політичних в'язнів і їхніх нащадків. Він сприймав рідну матір як суперницю в боротьбі за їжу та піддавався тортурам. Аж поки не втік, не лише з табору, а й з Північної Кореї. Глядачі неаполітичних можуть придбати книжку на двадцять відсотків дешевше за промокодом втеча чотирнадцять на офіційному сайті видавництва. Ніякої свободи преси у тоталітарній ка ен де ер, зрозуміло, не існує. У рейтингу репортерів без кордонів королівство відлюдників до минулого року традиційно посідало почесне останнє місце. До речі, хоч це і не змінює загальної картини, цьогоріч ка ен де ер перестала бути лідером з кінця, адже в Еритреї, Сирії та Афганістані все іще гірше. Мешканці півдня не залишають спроб достукатися до жителів півночі. У червні цього року вперше за багато років Південна Корея знову перемістила пропагандистські гучномовці до демілітаризованої зони. Такою була відповідь на повітряні кулі зі сміттям, які запускала ка ен де ер до південних сусідів. За словами журналістів, звуковий наступ у вигляді ділових новин і пісень кей-поп простягається до тридцяти чотирьох кілометрів у глиб тоталітарної держави, що досить багато. Гучномовці як інструмент пропаганди Південна Корея використовує ще з шістдесят третього року. З військової точки зору трансляції кращі за листівки, бо дозволяють миттєво доносити бажані повідомлення і можуть достукатися в тому числі до безграмотних. До того ж, воєначальники не можуть завадити своїм солдатам почути трансляції. Та й повністю заборонити громадянам слухати південнокорейське радіо під ковдрою режим ка ен де ер також не в змозі.
Our family, we are listening to radio secretly for ten years. So uh, actually we have uh, also bigger radio, have small radio, but hiding, uh, yeah, and then listening together on the blanket every night, every morning. We are just trying to changing, and we are hungry for freedom. Yeah, we are doing, yeah, watching movies very secretly.
Ну а після таємного перегляду Джеймса Бонда та Янголів Чарлі жителі Північної Кореї починають підозрювати, що не всі живуть так, як судилося їм. Завдяки контрабандним фільмам, телевізійним програмам і навіть музиці вони дізнаються більше про зовнішній світ і причини своєї бідності. До речі, інколи режим навіть намагається удавати, що в них теж усе добре з поп-культурою. Та ясна річ, згори це не працює. Коли весь світ танцював під південно-корейську Gangnam Style, Кім особисто заснував жіночу групу Моранбонг. Спочатку учасниці в коротких спідницях співали кавери на старі західні пісні. Але це тривало недовго. Нині вони оспівують партійний прапор. Не таємниця, що зробити з ка ен де ер країну відлюдників вдалося в тому числі завдяки відсутності інтернету. Принаймні в нашому сучасному розумінні. Проте інтернет у Північній Кореї все-таки є. Не лише в еліти, а й в тих, кому він потрібен для роботи на режим. Зокрема, пропагандистам і хакерам. Для всіх інших обов'язковий дозвіл на комп'ютер від державного виробника та браузер з обмеженим набором сайтів. Та поки в країні на двадцять шість мільйонів людей лише близько тисячі ай пі-адрес. Для порівняння, у Сполучених Штатах Америки мільярди ай пі-адрес на триста тридцять мільйонів населення. Робота, яка потребує доступ до інтернету, зазвичай супроводжується високою зарплатою, державним житлом високого класу та бонусами, щоб допущені до таємниці не втекли і не розповіли іншим. Та якщо інтернет Кіму ще вдається тримати під контролем, то з появою штучного інтелекту в режиму можуть виникнути серйозні труднощі. Великі мовні моделі, схожі на чат джі пі ті, вже можна розгортати локально без інтернету. Це означає, що рано чи пізно жителі Північної Кореї можуть отримати такий інструмент. Ставити свої запитання і отримувати відповіді з дуже великого набору даних про все, що їх цікавить. До слова, хакери, які мають інтернет у Північній Кореї, вже давно досягли якогось неймовірного рівня майстерності. ка ен де ер не лише використовує кібератаки як різновид асиметричної війни, а й краде криптовалюту на мільярди доларів. Аналітики, які вивчають це питання, не сумніваються: хакерство криптовалюти є значною частиною економіки країни. Інакше в Північної Кореї просто не було б грошей фінансувати свій ядерний арсенал. І з тими жорсткими санкціями, які обмежують обсяги експорту. Що при цьому відбувається з освітою у Північній Кореї, оцінити важко. З одного боку, нинішній диктатор змінив одинадцятирічну систему обов'язкової освіти на дванадцятирічну, а тридцять вісім тисяч людей за час його правління здобули наукові ступені. З іншого боку, спостерігачі кажуть про обмежений доступ до вищої освіти дітей-робітників і фермерів, з віддалених провінцій, а також структурну дискримінацію жінок і дівчат. А ще про те, що вчителі через низькі зарплати змушені голодувати та повністю залежати від хабарів та подарунків деяких батьків. Голод і доступ до харчів – це взагалі окрема тема розмови, коли йдеться про ка ен де ер. Оскільки держава монополізувала доступ до продовольства, вона буквально робить громадян лояльними за їжу. Під час розподілу харчів пріоритет мають групи населення, корисні для збереження політичної системи, на шкоду тим, ким нібито можна пожертвувати. Повна залежність громадян від держави призвела до найжахливішого в сучасній історії масового голоду. У дев'яностих роках, коли обвалився ес ер ес ер, який підтримував режим, північні корейці помирали від голоду мільйонами. Людям довелося вдатися до торгівлі та обміну товарами на неофіційних чорних ринках, щоб вижити. А влада почала миритися з думкою про те, що зародження ринкових відносин зупинити не вдасться. Торгівля зародилася на нових незаконних ринках із назвою Джангмаданг. Ці ринки швидко стали основним джерелом продовольства для звичайних жителів Північної Кореї та поступово розрослися. Нове ринкове мислення започаткувало нову еру маркетизації знизу, докорінно змінивши стосунки між людьми та режимом. На відміну від свого батька, Кім Чен Ин уникає придушення ринків, використовуючи їх як важіль для економічного зростання. Станом на зараз більшість північнокорейців прямо чи опосередковано покладаються на ринкову діяльність і зовнішню торгівлю для свого виживання. Понад сімдесят відсотків населення беруть участь у ринковій діяльності, але лише близько половини у формальній економіці. Це явище дослідники назвали маркетизацією знизу. Дослідники створили карту ринків, яка ілюструє їхню всюдисущість. Вони санкціоновані режимом, і їм дозволено тихенько працювати, поки продавці віддають частину доходів державі. Така собі податкова система у північнокорейському стилі. Найбільший ринок у Північній Кореї – Сунам, займає понад двадцять три тисячі квадратних метрів. Станом на дві тисячі вісімнадцятий рік приносив державі понад вісімсот тисяч доларів щорічно. Та зв'язок між тоталітарним устроєм ка ен де ер і розвитком ринкових відносин ще можна якось осягнути. А от словосполучення «кліматична відповідальність» просто не встає в один ряд із режимом ядерного шантажиста Кіма. Хоча існує низка питань, із яких Північна Корея взаємодіє з цивілізованими країнами. І зміна клімату чи не головний пункт у цьому переліку.
По-перше, ка ен де ер є членом рамкової конвенції ООН про зміну клімату і бере на себе зобов'язання скоротити викиди. Головна мета учасників конвенції – утримати зростання глобальної середньої температури на рівні півтора-два градуси порівняно з доіндустріальними показниками. Поки що світ рухається в напрямку підвищення температури щонайменше на три градуси до кінця цього століття. Кім, зокрема, підписався під виконання Паризького договору, в рамках якого кожна країна сама визначає для себе посильні обсяги скорочення викидів. До дві тисячі тридцятого року ка ен де ер зобов'язалася скоротити викиди на понад п'ятнадцять відсотків, а в разі надання міжнародної допомоги більш ніж наполовину. Для порівняння, Україна зобов'язалася знизити викиди парникових газів лише на сім відсотків до тридцятого року, порівняно з доковідним дев'ятнадцятим. А Трамп взагалі наказав вийти з угоди, коли став президентом США у дві тисячі шістнадцятому. Потім Байден скасував це рішення, але Трамп обіцяє ухвалити його вдруге, якщо стане президентом. Щоправда, Пхеньян має власні меркантильні причини жадати позитивних зрушень. ка ен де ер вважається однією з одинадцяти країн, найбільш вразливих до зміни клімату. Тож недбалість потягне за собою сильні повені та водночас посухи, втрату земель та потенційне скорочення сільгоспвиробництва. Задля профілактики ка ен де ер ладні піти на розвиток лісів, збільшення використання відновлюваної енергії та зміцнення співпраці з іншими країнами. Над лісовідновленням, зокрема, уже працюють. Ще один потенційний напрям – вітроенергетика. І, можливо, нею Пхеньян навіть ділитиметься з Сеулом, що дозволить отримати вигоду і Північній, і Південній Кореї. Але власним коштом імперія Кіма собі не зарадить. Все зароблене і вкрадене йде на розвиток ядерної та ракетної програм. Щоб правою рукою знищувати населення планети, поки лівою намагаєшся врятувати. Ну а поки жителі ка ен де ер змушені самостійно продукувати собі сонячну енергію, влада зробила все, що могла, дала на це дозвіл. У відповідь на тиск Заходу у вигляді санкцій, Північна Корея не лише продовжує проводити ракетні випробування, а й нарощує їхню інтенсивність. Ось база даних, яка фіксує льотні випробування всіх запущених Північною Кореєю ракет, здатних доставляти принаймні півтонни корисного навантаження на відстань щонайменше триста кілометрів. Тут задокументовані всі подібні випробування з моменту першого у квітні вісімдесят четвертого року. Видно, що пік випробувань припав на двадцять другий рік.
Про створення ядерної зброї ка ен де ер уперше відкрито заявила у лютому дві тисячі п'ятого року. Імовірно, весь наявний у розпорядженні країни плутоній був напрацьований на газографітному дослідницькому реакторі, який у Північну Корею поставив ес ер ес ер у вісімдесят шостому році. Торік у ка ен де ер заявили про випробування безпілотних підводних дронів з ядерною зброєю, а потім представили свій перший підводний човен, здатний запускати ядерну зброю. А вже цього року підводний ударний безпілотник, який, ймовірно, може нести ядерну зброю, випробували біля східного узбережжя країни. Навесні Північна Корея провела перше тактичне навчання, що імітує ядерну атаку із застосуванням ер ес зе ве надвеликого калібру шістсот міліметрів. Сполучені Штати погрожують. Будь-яка ядерна атака Північної Кореї проти Сполучених Штатів або їхніх союзників наразиться на приголомшливу відповідь і призведе до кінця режиму Кіма. Після того, як Путін і Кім Чен Ин підписали угоду про партнерство, у Держдепі припустили: в обмін на військову допомогу Північна Корея може просити в росіян технології для вдосконалення ракет дальнього радіуса дії, а також ядерної зброї. На YouTube є безліч відео з висміюванням режиму північнокорейського диктатора. Економіку Чучхе згадують як щось недолуге, варте насмішки. Злочини північнокорейського режиму проти власного населення часом перебільшують, використовуючи наведені факти із конспірологією про випробування біологічної зброї. Насправді ж ка ен де ер живе своїм відірваним від іншої частини планети життям, вірить в екзистенційну загрозу та пристосовується жити під санкціями на всіх рівнях. Від загальнодержавного із хакерськими крадіжками крипти до міжлюдського, з людьми, які змушені виживати, обмінюючись товарами на чорних і не зовсім ринках. Ми не хочемо показати Північну Корею кращою, ніж вона є. Наша мета лише запропонувати вам відсторонений, неупереджений погляд на те, що відбувається в цьому королівстві відлюдників. Чи дізналися ви для себе щось нове про ка ен де ер? І чи хочете схоже відео про Південну Корею? Наші коментарі традиційно для вас відкриті. Чекаємо на ваші відгуки та пропозиції. Почуємося, неаполітичні. І там можеш протерти екран, там не таке пятно велике. Блін, світло стало на, на дворі більше. Грьобане сонце. Бачиш? От тільки що, якщо я... Да, фу, фу. Що це таке? Попри сумнівню... Сумнівні.
Південна Корея використовує ще шістдесят три ракет дальнього радіуса. Богданчик, воно не листається. Блін, вище трошки. Слідкуй трошечки. Я ще навіть не достаю до тебе, щоб ногою тебе дьорнути. Зайшла в кадр. Чого хоче з мене?